Уявіть собі, колись взимку люди просипалися серед ночі, щоб підкинути дрова. Інакше діти і дорослі промерзли би до кісток. А сьогодні ти просто крутиш термостат, і в домі тепло. Сьогодні більшість із нас приймають щоденно теплий душ і взагалі не знаємо, ще, ще шістдесят років назад і близько такої розкоші не було в наших домах. Це стало все нормою, хоча колись було недосяжною мрією і розкішшю. Наш комфорт зріс, а відчуття задоволення – ні. І це найбільше видно в сім'ї. Колись вам здавалося, що поруч людина просто подарунок, але з часом з'являється знецінення і появляється відчуття, що щось вже бракує. Очікування ростуть, а вдячність – ні. І ми швидко починаємо думати, що проблема, мабуть, в партнері. Самий кращий чоловік, він буде здаватися вже не таким кращим. І сама краща жінка, здається, також вже простенька така. Правда в тому, що проблема не в партнері, а в нашому серці. Бо серце без Бога перетворюється на фабрику бажань і ідолів. Ідол – це те, що заміщає Бога в нашому житті. Воно, наше серце, ніколи не скаже «досить». Воно завжди хоче більше. Воно ніколи не скаже «мені достатньо». Справжнє щастя – це не ідеальні умови. Справжнє щастя – це базовий рівень життя і мінус заздрість. А наситити те, що не насичується, неможливо. Навіть у раю Адам і Єва відчули нестачу. Проблема ж була не в умовах, уявляєте, просто рай. Проблема була не в умовах, ще раз, а в серці. Самі кращі умови дай нам, і серце все це анулює і обезцінить. Бо у кожної людини є порожнеча, яку може заповнювати тільки Бог. Не покладайте цю нагрузку, це навантаження на вашого партнера. Не ліпіть з нього месію, він не витримає цю нагрузку. І вашу порожнечу не може заповнити ваш партнер. Ось вона правда. Жодна людина не витримає такої нагрузки бути месією вашого особистого життя. Тому сім'я тріскає не там, де бракує умов. Вона тріщить по швам там, де бракує, послухай, поклоніння Богові. Щоб поклонятися, це не значить поклони бити, це значить в серці відчувати велич Божу, розуміти його перевагу. Бо тільки Бог дає любов, яка не закінчується, і милість, яка не залежить від настрою. І головне, сім'я стає раєм не тоді, коли все ідеально. Сім'я стає раєм тоді, коли в центрі Бог. Бо раю без Бога не буває.